Добрий день. Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав ось такий красень білий Volkswagen з двигуном 2.0. Приїхали клієнти з Хмельниччини забирати свою автівку. Тут у нас група підтримки ходить. Повтікала група підтримки. Клієнт з Хмельниччини вже купує в нас третю автівку, що говорить про довіру. Ось такий шикарний транспортер. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Вас також.
Звідки приїхали?
Жашків, місто Жашків.
Який автомобіль вже купуєте в Омеляна?
Ми купляємо вже третій автомобільчик.
Все нормально з машинками служить?
Да, Омелян вибирає автомобіль, кожен автомобіль такий, так як для себе.
Ви задоволені тими машинками, що купували?
Да, стан машин дуже, дуже хороші машини.
Дякую вам за позитивний відгук. Вам бажаємо і вдалого користування транспортером, задоволення від поїздок. Так як це транспорт комерційний, то великих вам прибутків на цьому транспорті. І чекаємо вас в Тернополі для оновлення парку автомобілів, а саме електричних, бо ви ще електричок не брали поки що. Але будемо надіятися, що купите як мінімум електричне Porsche. До нових зустрічей, всього вам найкращого. До побачення.
Дякую, дякую. До зустрічі.
Щасливо. Дякую вам так само за передачку для Омеляна вашого власного виробництва, а саме тушоночки. Всього найкращого, до побачення.